Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую дуже смачну і ситу страву. У мене запечена бараболька з капустою і з ковбаскою. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Нарізаю барабольку кубиком, отакими великими кусочками. Так, тепер капусточка вже нарізана. І ще нарізаю одразу ковбасу. Перекладаю всі продукти у глибоку миску і тепер додаю сіль, перець, сметанку і томатну пасту. Шановні мої глядачі, таку страву можна готувати по-різному. Можна взяти лише картоплю і 2-3 сердельки, дати сметану, сіль, перець і улюблені спеції, і це також буде смачно. А можна додавати і капусту, можна додавати відварене м'ясо, або курятину, куряче філе можна додати, грибочки, томат, спеції улюблені за своїм смаком. І це також буде дуже смачно. Добре все вимішуємо, перекладаємо у змащену олією або смальцем форму і ставимо в розігріту духовку. Для кращого пропікання накриваємо форму кришкою або фольгою. 45 хвилин при температурі 180 градусів або орієнтуємося на потужності своєї духовки. Так, у мене вже все готове. Можна в кінці приготування таку барабольку з капустою посипати затертим сиром і поставити ще на хвилинку другу в духовку. Але нам смакує ось така бараболька. В томаті, з сметанкою, з капустою, з ковбаскою. Я вам раджу, спробуйте. Це справді дуже смачно. Смачно і по-домашньому сито.